Роксолана – одна з найзагадковіших і найвпливовіших жінок ранньомодерної Європи та Османської імперії. Її історія – не легенда про випадкове щастя, а приклад того, як інтелект, характер і політичне чуття здатні змінити особисту долю й хід великої історії. Народжена на українських землях, імовірно в Рогатині, вона увійшла в історію під іменем Хюррем Султан, та, що приносить радість. За різними версіями, її хрестильне ім'я було Анастасія або Олександра, а дитинство минуло далеко від розкоші, серед народних традицій і прикордонної небезпеки. Життя Роксолани радикально змінив татарський набіг. Юну дівчину захопили в полон і через невільничі ринки Криму продали до Османської імперії. Для більшості бранок це означало зламану долю, але для неї – початок небезпечного шляху до влади. Потрапивши до гарему султана Сулеймана Пишного, вона швидко зрозуміла – вижити тут можна лише завдяки розуму і умінню пристосовуватися. Османський гарем був складною політичною системою, де інтриги визначали майбутнє імперії. Роксолана вирізнялася не зовнішністю, а дотепністю, характером і гострим розумом. Вона опанувала турецьку мову, придворний етикет і привернула увагу султана здатністю мислити стратегічно, а не мовчазною покорою. Сулейман порушив заради неї столітні традиції, звільнив з рабства і узяв за законну дружину. Цей крок викликав спротив при дворі, адже султани уникали шлюбів з наложницями, щоб не допустити надмірного жіночого впливу. Проте саме це й сталося. Роксолана перетворилася на найближчу порадницю правителя і активну учасницю політичного життя. Вона листувалася з європейськими правителями, добре орієнтувалася в міжнародній політиці та впливала на внутрішні справи імперії, зокрема підтримуючи своїх синів у боротьбі за престол. Паралельно Роксолана залишила помітну соціальну спадщину, фінансувавши будівництво мечетей, лікарень і благодійних комплексів у Стамбулі та за його межами. Найвідомішим став комплекс Хасекі Султан, що поєднував медицину, освіту і допомогу бідним. Роксолана померла раніше за Сулеймана, але її вплив не зник. Вона стала символом початку жіночого султанату, періоду, коли дружини і матері султанів відігравали ключову роль у політиці. Її життя – приклад того, як людина, позбавлена всього, змогла піднятися на вершину влади і змінити правила гри у світі, де жінкам відводили другорядну роль.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.